Христос посеред нас і є, і буде. Якось, коли я летів літаком із Києва до Барі, поруч зі мною мандрувало молоде подружжя разом із донькою років п'яти. Оголосили висоту та швидкість польоту. «Тату, а десять тисяч метрів – це високо?» «Так, дуже високо», – відповів батько. «Вище за наш будинок? Ну, набагато. Тату, а якщо ми зараз упадемо, ти мене врятуєш?» Батько почав запевняти доньку, що літаки «Боїнг» дуже надійні, але вона не вгамовувалася. «А якщо ми все-таки впадемо, ти мене рятуватимеш чи маму?» Запитання дівчинки були наївними і егоїстичними водночас. Але її логіка спиралася на реальний життєвий досвід. «А чому ти вважаєш, що тато не встигне врятувати і тебе, і маму?» – запитав я свою маленьку сусідку. І був вельми здивований її відповіддю. Тому що в тата, зазвичай, часу вистачає лише на когось одного. Людина слабка, а сили її обмежені. Кожен з нас знає це з власного досвіду, тому в нашому житті нерідко виникає ситуація вибору. Кого має врятувати батько цієї дівчинки? Кому ми маємо приділити час – батькам чи друзям, які також потребують нашої уваги? Таких питань сила силенна, і кожен по-своєму відповідає на них упродовж усього свого життя. Та існує одне питання, що має для кожного з нас виняткове значення. Учителю, запитав якось Христа один із фарисеїв, яка заповідь найбільша в законі? Ісус сказав йому: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї – полюби ближнього твого як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Господь ніколи й ніде не говорив, що для повноти любові до Бога людина має знехтувати своїм ближнім. Але наша психологія така, що ми схильні заощаджувати любов, схильні вважати, що її вистачить лише на когось одного. Як поєднати діяльну любов до інших людей із істинною любов'ю до Бога? Чи не віддалиться від нас Бог, якщо наш розум і душу полонить зайва, так би мовити, турбота про земне? Чи не буде любов до небесного вигаданою і несправжньою, якщо ми не помічатимемо ближнього? Мене чи маму? Маленька дівчинка вимагає від свого батька, щоб він здійснив вибір між двома найдорожчими людьми. Її інтуїція, її життєвий досвід свідчать, якщо батько любитиме мене так само сильно, як і маму, цього може виявитися недостатньо.
Вона вимагає безумовних гарантій порятунку. Вимагає, аби батько пообіцяв їй, що спочатку врятує її. Діти зазвичай полюбляють оповіді про дива, але ця дівчинка не чекає від батька дива. Незважаючи на свій вік, вона вже намагається тверезо розмірковувати про життя. «Я твоя кров», начебто каже вона батькові, «я твоє тілесне продовження, і я заслуговую, щоб ти спочатку врятував мене». Але якщо придивитися уважніше, тверезе міркування виявляється поверхневим. Дівчинка гадає, що її батько завжди однаковий. Напевне, колись він не приділив їй належної уваги. Можливо, він спочатку сказав: ми з мамою обговоримо якісь речі, а вже потім я почитаю тобі книжку. І тепер дівчинка вважає, що ця ситуація вибору, вона чи мама, є безальтернативною. Але схожим чином, свідомо чи несвідомо, розмірковуємо і ми з вами. Не заважай мені спасатися. У мене немає часу на мирське. У нас не вистачить сил і можливостей допомогти всім, хто про це попросить. Це не наша справа. Хіба не чули ми такі слова від інших? І хіба не промовляли їх самі? Відомо, що в церкві є свої спільноти. Молоді може виявлятися ближчою справа церковної місії, а комусь, наприклад, як ченцям усамітнення і молитва. Більше того, іноді ми виявляємо в собі декілька покликань. Якась частина душі прагне діяльного служіння, а інша, навпаки, не дочекається, щоб її залишили наодинці із Богом. Ми різні і перебуваємо в різних життєвих обставинах. Одні з нас складали Богу чернечі обітниці, інші їх не складали. Тож чи повинні ми всіх стригти під один грібінець? Більше того, всі ми на різних етапах духовного життя. Та кожному з нас, незалежно від поглядів і уподобань, важливо пам'ятати: ніхто не є застиглим на полотні портретом, але кожен є живою людиною. Кожен із нас слабкий і немічний сам по собі, але здатний на більше, коли живе перед Богом, у Його присутності, Його силою. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює, відважно сказав колись про себе апостол Павло. І ці ж самі слова могли б повторити багато святих, котрі явили нам, яку міру любові може мати людина. Він жив не для себе, а для людей, а живучи для людей, жив для Господа. Він завжди був із тими, що плачуть і тужать, із хворими та жебраками. Ці слова нашого спочилого Господі Авви Отця Блаженнішого митрополита Володимира стосувалися святого, якому за життя вдалося вирішити дилему любові до Бога і любові до ближнього. Ім'я цього святого – святитель Миколай, мир лікійських чудотворець.
Він жив і трудився вже порівняно давно, сімнадцять століть тому. Проте ні час, що проминув, ні те, що святитель жив у іншій країні і розмовляв іншою мовою, не може нас відлучити від його дивовижної любові. Незважаючи на тривалий час, що розділяє нас, писав про святителя Миколая митрополит Володимир, він і донині для всіх нас живий. Він чує всяке прохання людське. І даною йому від Бога благодаттю не лише задовольняє наші прохання, а і випереджає їх. Він допомагає людям на суші і на воді, у в'язницях і в лікарнях. Він допомагає кожній родині і кожній людині, котра прикликає його святе ім'я. Він допомагає церкві і суспільству. Життя святителя Миколая сповнене діл любові. І в кожному такому ділі впадає в око природність добра, яке творив святий. Він не мріяв про абстрактне добро для всіх. Проте щоразу, коли міг зробити добро своєму ближньому, святитель діяв легко і невимушено. Збідніла родина, якій святий Миколай допоміг видати заміж дочок, дивовижне звільнення від надмірної податі жителів міста Мири, опікування долею трьох візантійських воєначальників або стратилатів Непотіана, Урса та Герпіліона. У всіх цих випадках святитель допомагав людям, які були йому близькі. Збідніла родина мешкала по сусідству зі святителем у його рідному місті Патри. У місті Мири святитель Миколай був єпископом. А троє стратилатів, яких святий Миколай урятував від гніву імператора та смерті, висловлюючись сучасною мовою, були його приятелями. «Кого ти врятуєш, мене чи маму?» – запитує батька п'ятирічна донька. Кому має насамперед служити церква, запитують сьогодні деякі проповідники, Богові чи світу, богоспогляданню чи соціальному служінню? Обидва запитання, втім, мають дещо штучний, надуманий характер. Дівчинка наперед обмежила можливості батька і вважає, що йому під силу врятувати або її, або лише маму. А вибір між богоспогляданням і служінням ближньому передбачає, що перше несумісне з другим. «Ідіть за мною», звертається Спаситель до братів Петра та Андрія. І ті слухняно полишають своє звичайне ремесло, щоб слідувати за Спасителем. Господи, звертається до Спасителя один із його учнів, дозволь мені перше піти і поховати батька мого. І отримує відповідь, яка шокує нас своїм радикалізмом: залиш мертвим ховати своїх мерців. Але з цих слів не можна дійти висновку, що заповідь любові до Бога суперечить заповіді любові до ближнього. Тут може йтися про ситуацію вибору. І такий вибір може бути найважливішим моментом у духовному житті, коли Бог хоче випробувати нашу вірність. Але з цього не випливає, що заради єдності із Богом ми повинні відмовитися від допомоги своєму ближньому. Не повинні, як священник та левит, що поспішали на богослужіння, залишити на дорозі помирати побитого розбійниками. Не їм, так би мовити, богообранним і освяченим, Господь віддає перевагу, а милосердному самарянину.
Зробивши це одному із братів моїх менших, мені зробили, каже цар із притчі Спасителя. І цим Христовим словам протягом усієї історії церкви вторували її богослови і подвижники. Любити людину, казав святитель Григорій Богослов, означає віддавати хвалу Творцеві. Служити жебракам означає віддавати хвалу тому, хто зубожів заради нас. Хто любить ближнього, стверджував Василій Великий, той сповнює свою любов до Бога, тому що Бог його милосердя переносить на самого себе. Той, хто не любить брата, попереджає нас святитель Іоанн Золотоустий, хоч би і роздав добро, і засяяв у мучеництві, ні в чому не досягне успіху. Проте краще за всіх, напевно, про любов сказав святий апостол Павло. Якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всяку віру, так що й гору можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. Віра без діл мертва. Як часто ми повторюємо ці слова апостола Якова, а на практиці сподіваємося, що ці діла за нас зробить хтось інший. Чим є усі наші цінності та чесноти без любові? Дозволю собі процитувати афоризм невідомого автора. Обов'язок без любові робить людину дратівливою. Відповідальність без любові робить людину нахабною. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Правда без любові робить людину критиканом. Виховання без любові робить людину дволикою. Привітність без любові робить людину лицемірною. Розум без любові робить людину хитрою. Компетентність без любові робить людину непоступливою. Честь без любові робить людину зарозумілою. Влада без любові робить людину поневолювачем. Багатство без любові робить людину жадібною. Віра без любові робить людину фанатичною. Ким бути нам? Вибір тільки за нами. Христос же стоїть біля дверей нашого серця. Христос, який є Богом любові. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Ці слова могли б повторити за апостолом Павлом багато святих. Але в чому сила їхньої відваги? Чому їхня любов здатна осягнути, здавалося б, неосяжне?
Розгадка цієї незбагненної сили в інших, не менш відомих словах апостола: «Вже не я живу, а живе в мені Христос». Сенс християнського життя в єдності з Христом. Сенс християнського подвижництва у співрозіп'ятті з Христом. Сенс християнської любові в тому, щоб увійти в єдність любові з Христом, любити Його любові. Як полюбив мене Отець, каже Спаситель, так і я полюбив вас. Перебувайте ж у моїй любові. Тут Господь закликає нас піднести свою людську любов до рівня любові Отця і Сина, яка перевищує все. Господь закликає нас любити ближнього не тією любов'ю, джерелом якої є наше єство чи природа. Любов, у якій нам заповідано перебувати, тут відкрита як любов божественна, абсолютна. Вона нескінченно перевершує наші немочі і нашу любов. Такою була любов Христа і Його апостолів. Такою була любов Божих святих і, зокрема, любов святителя Миколая Чудотворця, пам'ять якого ми сьогодні так урочисто вшановуємо. І саме такою має бути й наша любов. Любов батька обмежена, гадала моя маленька співмандрівниця. У разі катастрофи її вистачить або на мене, або на маму. Тому вона й прохає батька: врятуй мене. Але пам'ятаючи про заповідь Христа «перебувайте в моїй любові», ми повинні розуміти, що ситуація вибору тут відносна. Сам по собі батько цієї дівчинки не може врятувати не лише її, і ні маму, а й навіть самого себе. Проте разом із Христом він може врятувати всіх – і її, і маму, і мене за потреби, і навіть інших тих, про яких дівчинка навіть не замислювалася і не говорила. Ми летіли до Барі, італійського міста, яке часто називають містом Святого Миколая. І я порадив батькові дівчинки обов'язково показати їй базиліку святителя Миколая, де зберігаються його святі і нетлінні мощі. Розкажіть їй про святителя, попрохав я його, і про те, як він жив і любив інших. А потім відведіть її до святого. Я порадив так не тому, що розраховував, ніби ця екскурсія до храму зможе змінити її погляди на життя. Пам'ятаючи про те, що святитель Миколай незбагненним чином допомагає всім, хто з ним зустрічається, я вірив і вірю. Якщо їхні шляхи перетнуться, святий сам знайде спосіб розповісти дівчинці про справжню природу любові. Господи Ісусе Христе, подателю любові, молитвами друга свого святителя Миколая, який творив і продовжує творити в світі добрі діла Твоєї любові, помилуй нас грішних. Очисти наше серце, утверди нашу любов до Бога, допоможи нам розпізнати в інших людях своїх ближніх і служити їм протягом усього нашого життя. Святителю Отче Миколаю, не полишай нас у Твоїх молитвах, пошир на нас своє милосердя і навчи нас прикладом своїм щодня творити діла любові. Христос посеред нас і є, і буде.